Вчора було Valentine's Day, День коханих. Ми вітали одне одному, дарували подаруночки, особливо одне до одного відносились, і це добре. А знаєте чому? Писання говорить, що Бог є любов. Прояв Бога в вашій сім'ї – це кохання до вашої дружини або чоловіка. Ви навіть цього не уявляєте, що ви цим проявляєте самого Бога. Ви є прояв Божий. Це наскільки класно. Тому кохайте одного, один одного, бо ви того варті. Не відносите до цього так. Е. Сьогодні я хочу вам запропонувати цікаву тему, яка називається «Інструкція сімейного життя». Бог створив інститут сім'ї. Це його робота. Мало того, хочу сказати, що це його задумка. Коли Бог створив Адама, він тинявся, бідолага, в раю, в раю. Не де-небудь, не в пеклі, не поза раєм, а в раю. І йому так нудно було, що аж Бог побачив на його лиці, що він, бідолага, нудотиться. І Бог вирішив цю проблему. Виняв з нього жіночу частину, створив і назвав йому, дав йому і каже, ось це Єва, життя. Що? Життя. І він, бідолага, коли побачив Єву, він сказав, оце ж від мене вийшло, це ж моє щось рідне. Щасливий був, як ніколи. Тому запам'ятайте, чоловіки, навіть якщо ви будете без жінок в раю, ви будете нудьгувати. Тому жінка – це є подарунок для чоловіка. Це Божий подарунок. Пам'ятайте це. Коли Бог задумав чоловіка і жінку уже, Буття один двадцять сім він говорить, я створ, е, і створив Бог людину на свій образ. Хто проходив курс повернення в Едем, ви знаєте зміст цього вірша. На образ створив її чоловіком і жінкою створив. Бог створив в сім'ї, про що апостол Павло пізніше говорить, я не буду читати той вірш, але він є.
Він в сім'ї створив наступне: одного чоловіка і одну дружину. Не чоловіка і сім жінок. Одну, апостол Павло каже, дружину і одного чоловіка. Оце сім'я, оце задум Божий. Людина споплюжила по своїм якимось культурним або якимось надуманим речам. І вони почали, а, чоловіки, брати багато жінок собі. Бог це не задумав. Це не його задумка. Бог не задумав, що чоловік має одружитись на чоловікові. Написано в Второзаконні, повторенні закону, це мерзота перед Богом. І Бог не задумав, його не задумка була не в тому, щоб дівчина одружувалась на дівчині. Це не його задумка була. Це витвір мистецтва перевернутого розуму нашого віку. Якого віку? Від Адама аж до тоді, коли буде кінець всього світу. Бог задумав сім'ю, яка складається з одного чоловіка і одної дружини. Бог створив людину, щоб вона не була одна. На початках Бог зробив компанію Адаму, дав звірів, владу і так далі. Що сталося з Адамом, я вже казав. Буття два двадцять чотири. Тож полише чоловік свого батька та матір, тобто свою домівку, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Оце задумка Божа. Щоб чоловік і жінка були одним тілом. Не тільки душевно, но й фізично. А, спілкування. Спілкування надає дружина. А фізичну близість надає чоловік. Затишок надає дружина. Піклування і організацію для жінки матеріалу для затишку надає чоловік. Третє. Ціль для сімейної пари. І благословив їх Бог, Буття один двадцять вісім, і сказав їм: народіть багато дітей, щоб вони по всій землі жили, панували над нею, пануйте над рибою морською, над птаством небесним, пануйте над всім живим, що рухається по землі.
Тобто Господь задумав самі ефективні бізнеса – це коли чоловік і жінка в бізнесі разом. Самі ефективні в світі. Тому якщо Бог задумав оце панування, оцю владу, Він надав, доручив це сім'ї, а не одному чоловіку або одної дружині. Якщо ви бачите, що в бізнесі чоловік і жінка, цей бізнес обов'язково буде успішним. Тому що вони функціонально різні і доповнюють одне одного. Тому благословив їх Бог і сказав: розмножуйтесь, займайтесь сексом, це дуже добре, це те, що Бог створив. Людина споплюжила секс і створила порнографію, на що підсідають багато чоловіків. Але Бог створив секс для того, щоб в сім'ї чоловік і жінка мали задоволення. Не лише чоловік, бо буває лише чоловік, ні. А обоє, чоловік і жінка. Тому ви маєте розуміти ці справи, що гармонія в сім'ї, сприйняття одного одного такі, як є, це задумка Божа. Мало того, написано, що Господь створив Єву як помічницю. Ми будемо читати про це. Так я хочу виїзд вам сказати, що є друге значення. Як протилежно. Помічниця, вона означає на арамійському також протилежне або ворог. Тобто той, хто напроти тебе. Якщо Господь вийняв з вас, наприклад, ви, Адам, був спокійний і шуботний одночасно. Але після того, як Бог створив Єву, з нього вийняв Єву, то він що, шуботність віддав кому? Єві. Значить, Адаму це недостача, він, він не знає, як це. Ось. А у Єви нема того. То що це означає? Що вони один на одного, проти одне одного. І що саме цікаво, коли чоловік в неправильному духовному стані, то жінка, яка напроти нього, стає ворогом його. На арамейському написано: створив Бог Іш і Іша. Іш – це нібито вода, а Іша – це нібито вогонь. І тому, коли між ними немає Бога, пам'ятайте, між ними буде вогонь.
Це закладено так Богом. Та людина, яка напроти вас, яка є, е, е, має здібності ті, яких у вас немає, якщо ви в духовному плані не знаходитесь в порядку, то ось ця людина стає вашим ворогом. І вам буде важко, і ваша сім'я буде не рай, а пекло. А організував хто? Чоловік. Як не дивно. Це відповідальність чоловіка бути в гармонії з Богом. І Бог потім організовує гармонію жінки до вас. Коли починаються біди в сім'ях, пам'ятайте, це сигнал перше саме кому? Нашому улюбленому чоловіку, чоловічої статі. Він для чогось його створив, а він не виконує свою ціль. Тому і жінка рівняє каструлі на вашій голові. Ну, я утрирую, <laughs> але десь воно так морально і є. Кажуть, виколопала мозок ложечкою. Чому? Чайною, да. Чому? Ви, чоловіче, не в тому стані, тому й виколопують вам ложечкою. Четверте, порада Божа для одружених та неодружених. Післання до євреїв, тринадцятий розділ, четвертий вірш. Нехай у вас буде у всіх чесний шлюб, і ваше ложе непорочне. А блудників, перелюдів, за це порушення буде судити Бог. Тобто виходить, до весілля ми не рекомендуємо жити людям сексуальним життям. Але якщо ви вже зробили, як Авраам, отець Авраам зробив, взяв жінку і увів її в шатер, то вона вже ваша дружина, вже все. Don't give up. Не розводьте блуд. Якщо завели її в хату, то вона ваша. Ви вже що вибрали, то й ми бачили, що очі брали. От то і хай повилазять, як кажуть. Тому, дорогі мої, намагайтесь, особливо молодим людям, які не жонаті, намагайтесь бути чесними, якщо ви жонаті в шлюбі, не ходіть наліво. І якщо ви не жонаті, ваше ложе має бути непорочне. Тобто ви не маєте займатися сексом до весілля з тим, ким ви не плануєте бути одруженими. Господь створив сім'ю, п'яте, як клятву. Ух ти! Мало церков про це проповідують. Але сьогодні я хочу вас навчити цих речей.
Бог створив сім'ю як клятву або заповіт між чоловіком і жінкою. Написано, що в пророках, що Бог ненавидить розлучення. Чому? Він ненавидить той, хто порушує клятву. Якщо ви одружилися, і у вас між вами є любов, це ваша клятва відносно вашого чоловіка або дружини. І якщо ви йдете наліво, ви порушуєте цю клятву. А Бог поважає людей, які стримують своє слово. Ось чому так, що Бог ненавидить розлучення. Тому що Бог любить людей, які стримують своє слово. Шлюб – це клятва. Я клянусь до смерті. Ми колись вінчали в нашій церкві людей, вони клятву читали. Я клянусь бути тобі вірним до смерті. Я клянусь бути тобі вірним в твоїй болячці, чи коли ти будеш боліти, чи ти коли будеш радіти, чи коли будеш здоровий, коли будеш нездоровий, і так далі. Це клятва. Тому древнє арамейське слово, яке означає шлюб, це клятва. І якщо ми порушуємо клятву, Господу огидно. Є випадки, ми читали пораду апостола Павла до шлюбу, там є випадки, коли може чоловік розлучитися або дружина. Тому ті, хто хочуть про це, прослухайте, у нас є відео на каналі про поради апостола Павла відносно розлучень або інших питань сімейних. Тому Матфія, дев'ятнадцятий вірш, дев'ятнадцятий розділ, шостий вірш. Так що вони не будуть більше двоє, лиш одно тіло. Що, отже, Бог злучив, нехай хто? Людина не розлучає. Тобто, якщо Бог показав вам і звів вашому життю, і дав вам дружину, то приймайте і любіть то до кінця вашого життя. Тому що це Божий подарунок для одинокого Адаму. Як би вам добре не було самим, да, добре, якщо у вас є дар безбраччя, як кажуть, без не бути жонатим, тоді це ваш дар. І для чого він? Для того, щоб служили Богу. Розумієте? Тому і останнє, шостий.
А, дочитаю далі. Матвія дев'ять шістнадцять. Так, що вони не будуть більше двоє, а одне тіло. Отже, Бог злучив, людина нехай не розлучає. І нехай дружина не залишає свого чоловіка. Дивна якась порада така. Але <laughs> ви знаєте, чому дружина може залишити свого чоловіка, коли у чоловіка непорядок в духовному світі. Ось, коли глава не виконує функцію голови сім'ї. Шосте. Поведінка усередині шлюбу. Єфесянам чотири тридцять два. Будьте натомість добрі один до одного. І в результаті милосердні одні до одного. І коли ви злитесь один на одного, а, прощайте одне одному, як Бог простив у Христі ваші гріхи. Цікаво, правда? Так розлютився на свою дружину, дов би також, ух, або навпаки, тут би тут коси повидирала. Ось. Так Бог каже, слухайте, шановні, ви жонаті, будьте натомість добрі одне до одного, милосердні одне до одного, прощайте одне одному, як Христос вам простив. Бо ви знаєте, що ті люди, які люблять один одного, вони коли б'ються, вони б'ються гірше за ворогів. Ось така якась, знаєш, дика така. Тому, слухайте, не наживайте собі ворогів у вашій же сім'ї. Прощайте, милосердні і так далі. Колосянам три дев'ятнадцять. Чоловіки, любіть жінок і не поступайте прикро проти них. Потім воно там, як ви будете читати, далі, воно скаже, що. Колосянам три вісім. Тепер же відкиньте і ви все геть від себе. Гнів в сім'ї, лють, злобу, наклепи в голові, коли сидиш і накручуєш себе. Соромські слова з уст ваших нехай не виходять один до одного. Тобто, коли оця лють на вас находить, ви готові вбити його гірше за ворога, згадуйте цей вірш. Тому, дорогі мої, сьогодні я на День Валентина в нашій церкві раджу вам перше. Господь створив інститут сім'ї, ви знаєте як. Друге, Бог створив людину, щоб вона не була одна.
І подарунок для чоловіка, хто ви знаєте? Ціль сімейної пари. Ви це вже знаєте. Четверте. Божа порада для одружених та неодружених. Господь створив сім'ю як клятву, заповіт між чоловіком та дружиною. І поведінка, шостий, усередині шлюбу один до одного. Ось такі побажання на День Святого Валентина, коли ми кохаємо одного, один одного, бо дійсно ми того варті. Це прояв Бога у вашій сім'ї. Любов. Дякую.